З мого досвіду, майже всі інвестори цим нехтують і дуже дарма. Тому що коли от професійні фонди вкладають гроші, в них є, ну, чек-ліст, да, що вони мають зробити. І там є два пункти дуже важливі. Пункт перший – поговорити з клієнтами про те, що було сказано. Я можу не розуміти, що там роблять роботи або що робить ця штука, але якщо якась компанія за це платить і чомусь вона їх вибрала, то я думаю, вони можуть мені пояснити, чому ж вони вибрали там цих, а не там Amazon.
Так.
Ну, і в неї є відповідь. І друге – це робити background check фаундерів. Я не зможу оцінити, ну, експертизу таким чином, але, ну, ми ж розуміємо, що будь-яка інвестиція там партнерство дуже вдовго. Це там в технологічному стартапі 5-10 років. З цими людьми доведеться спілкуватися, зустрічатися на бордах, переживати складні моменти. І якщо є питання до етики і порядності цих людей, ну, то буде дуже складно. І вийти з компанії.
Ну, порядність я погоджуюсь, але дуже часто от того, що от нема Тараса, от у них підхід, вони кажуть, нам взагалі пофіг на фаундерів, тому що вони інвестували в Bolt там на якійсь дуже ранній стадії, коли до них Маркус Вілік прийшов, йому було 19 років. Він був студент першого курсу, який у нього бекграунд? Тільки школу закінчив і незакінчене вище навчання. Все.
Да, безумовно, ти абсолютно правий. Тут бекграунд саме на, ну, ти не перевіриш експертизу, але порядність людини і його етичні норми, які там заклалися, можна зрозуміти. Ну, насправді, там, знову таки, професійні інвестори не вкладають гроші, якщо є сигнали про те, що людина непорядно себе вела в минулому, коротше, мутила мутки.